Один вчитель може змінити життя сотень. Людина, яка засновує навчальний заклад, дає надію цілим поколінням. В обставинах, коли освіта для більшості недоступна, така справа, очевидно, найвищий прояв благодійності. Знаний просвітитель наш земляк Тадеуш Чацький наприкінці XVIII століття переймався освітою людей саме на наших землях, зокрема в Іваничівському районі. Нині ми їдемо шукати серце Тадеуша Чацького в переносному і, як це не дивно, в прямому значенні.
Чацький заповів поховати себе в Порицьку, але своє серце він заповів поховати в Кременці, в гімназії, яку він заснував. От, з літератури відомо, що пізніше з Кременця його серце було перенесено в Порицьк, в костел, де він був, власне, і похований. Чи збереглося воно, що з ним сталося, нам наразі невідомо. Для цього нам і треба поїхати в Павлівку, колишній Порицьк, щоб з'ясувати, що трапилося із серцем Чацького.
Дослідник спадку знаного просвітителя журналіст Сергій Наумук вважає, що Тадеуш Чацький зробив достатньо для розвитку нашого краю, щоб бути належно пошанованим. А тому у своїх нинішніх публікаціях журналіст закликає віднайти і перезахоронити талановитого предка. Сам він, щоб підтвердити кілька унікальних згадок про Тадеуша Чацького, мусив підучити латину, а ще розібратися в каліграфії канцеляристів 18-19 століть.
В Державному архіві Волинської області збереглися метричні книги з Порицького костелу, де є записи про смерть і про народження Тадеуша Чацького. Записи велися латиною, вставками старопольської, так як це було прийнято. Ну, не зовсім гарний почерк, але тим не менше вдалося відчитати деяку інформацію. Року Божого 1813-го, 20 лютого, преподобніший пан Казимірус Колюмна Цицішовський, єпископ Луцький і Житомирський, поховав на парохіальному Порицькому кладовищі тіло вельможного пана Тадеуша Чацького, новогродського старосту його імператорської величності. Оскільки Тадеуш Чацький був значною особою, то саме через це, я вважаю, був зроблений інший запис, іншим почерком, іншим чорнилом, вочевидь, пізніше. Значить, дописано наступне. Він залишив дружину на ім'я Барбара, доньку Маріану, першого сина Йозефа і другого Віктора.
Наприкінці 18-го, початку 19 століття бюрократія вже достатньо глибоко в'їлася в життя тодішньої знаті. Відповідно, документів про той період мало би зберегтися значно більше. Втім, далося взнаки, що Волинь розташована на перехресті воєнних шляхів між Заходом і Сходом, а численні загарбники ніколи не ставилися з повагою до історичних документів.
Документальна джерельна база, яка би більш Краще би проливала б світло на історичні події, які проходили в 18-19 столітті, початку 19 століття. На жаль, в архіві є частково збережено у зв'язку з тими подіями, які мали місце на території теперішньої Волинської області, а саме фактично це події Першої світової війни, події Другої світової війни, коли значна частина документів була знищена або вивезена за межі сучасної території України. По підрахунку комісії, яка діяла по обліку збитків у 1944 році, в архіву були нанесені збитки документів в кількості 1 163 937 одиниць зберігання. Це значний масив документів.
Відповідно, на Волині не збереглося документальних свідчень про графа Чацького як науковця, політика, економіста. Втім, люди не забули, що він охоче жертвував свої гроші на громадські справи. Пам'ятають навіть без документів про його новаторські підходи в організації системи освіти.
Жителі нашого краю мали можливість долучитися до кращих надбань, очевидно, десь і європейської науки, бо Волинська гімназія, яку називають, а потім пізніше Волинський ліцей, давав дуже непогану якість освіти, як визнають і сучасники, так і історики. І взагалі кількість шкіл, яка була відкрита Тадеушем Чацьким, вражає навіть в сьогоднішніх масштабах, вже не говорячи про 19 століття. І перші декілька десятиліть 19 століття, по суті, освіта, яка тут була, завдячує, власне, йому найбільше. Ясно, що до тієї освіти мали стосунок і українці так само, як і поляки, попри те, що я сказав, тому це важливий аспект. І з точки зору освітніх процесів ця людина зробила дуже багато для Волині. А він зумів чи не вперше в таких масштабах залучити кошти приватних осіб, так звані фундуші, які він використовував для освітніх потреб. І шляхта, волинська шляхта, хто з задоволенням, хто, можливо, і без особливого задоволення, давали великі кошти. І тут він був класним прикладом, тому що 2/3 своїх статків він теж віддав на Кременецьку гімназію, пізніше ліцей. І добрий приклад дав цьому, що звичайні громадяни, заможні громадяни можуть співфінансувати навчальні заклади.
В нього такий присутній дуже практичний момент. Тобто він заснував разом з якимись своїми колегами фірму, скажімо, сучасними словами, яка мала торгувати зерном. Тобто він, з одного боку, ніби така просвітницька мета, дослідження Дністра, карту Дністра склали, потім підтвердилося її судноплавство. Але разом з тим, тобто він думав, що можуть заходити баржі і торгувати. Як він казав, що в Польщі сама природа сприяє тому, щоб країна вела торгівлю. Тобто через Чорне море він вже тоді розумів цього значення. Потім його поставили В гірничу комісію, умовно так скажемо, яка мала опікуватися, тобто в Польщі, значить, гірничою справою, зокрема, видобувати сіль. Там перший поділ Польщі вже пройшов, ці родовища солі, які були великі, відійшли до Австрії, була потреба в солі. Тобто, ну, хто з наших сучасних істориків займається гірничою справою, торгівлею зерном?
Ні, ти не правий, це кінець 18-го, початок 19 століття. І просвітник він охоплював досить багато моментів. Той же Гуго Коллонтай, він ж не тільки був філософом, там, письменником, педагогом, а й економістом. І за Чацьким досі зберігається, ну, таке реноме, що він один з кращих економістів кінця 18 століття. Але він і в медицині розбирався. Ну, для того періоду це не було дивиною. Тобто науковець це не просто був там науковець, який займався виключно історією. Він охоплював досить багато сфер науки.
Сергій Наумук з'ясував, що рештки Тадеуша Чацького перепоховали в новій труні наприкінці 19 століття. Отож вона мала шанси зберегтися. Погоджується з думкою, що могилу графа можна знайти, і директор держпідприємства «Волинські старожитності» археолог Олексій Златогорський.
Порицьк, в принципі, було більше польське містечко, ніж українське, і були українські сім'ї. І знаєш, що президент Кучма з президентом польським відкривали тут меморіал, пов'язаний з трагічними подіями 43-го року. Власне, до тих подій Рада охорони пам'яті боротьби і мучеництва проводила розкопки і ексгумації тих загиблих поляків. І це був 2002 чи 2003 рік. І роботи вони ці проводили в тому районі, де якраз має знаходитися тіло Тадеуша Чацького. Тому і теоретично, і практично ці роботи по пошуку тіла можна провести, ну, буквально за тиждень і дійсно знати, чи є там тіло, чи нема. Єдине, що нам, українським археологам, а навіть польським, якщо вони підключаться, це необхідний звіт керівника цієї експедиції 2003 року по пошуку загиблих 43-го року Анджея Коли. Наразі я вже 2 роки прошу цей звіт, щоб ми не копали той розкоп, де проводив дослідження.
Щоб не повторювати.
Щоб не повторювати, да. Ну і тим більше площа дослідження одразу зменшиться в декілька разів, де можна буде і за допомогою георадара, і глибинника визначити, чи є там якась труна, чи нема, а тоді вже проводити, власне, пошуково-розвідкові роботи, ну і пізніше ексгумацію.
Порицьк, де народився і був похований Тадеуш Чацький, на жаль, нині більше знають через трагічні сторінки українсько-польського протистояння у роки Другої світової війни. Неподалік на польському цвинтарі височіє монумент у пам'ять про загиблих. Утім, тут є декілька і дуже давніх поховань.
Це бетон, це не кам'яні. Але наскільки вони, слухай, зроблені? А може це кам'яні все-таки? Та ні, це бетон. По дорозі на Павлівку кладовище польське, тобто, але жодного, якби, могил чацьких тут не збереглося.
Ну, навряд чи вони могли би зберегтись, бо ж в костелі ховали графську родину. Хоча тут могли бути їхні якісь там далекі чи недалекі родичі. От. Але цікаво, що на території кладовища зберігаються колони від того взірваного костелу, і це також є пам'ятка, пов'язана з часом.
Ну, їх було 4, збереглося наразі 3. Ну, але в будь-якому випадку вони збереглися, можна скласти уяву, які вони були і який був костел.
Да, роботи ще є багато, да.
Ну, але тоді виходить, Чацькі, виходить, все-таки вони були в усипальниці під костелом, тобто тільки там вони залишилися, тут на кладовищі нічого немає.
Тут є польські родини, так чи інакше, які спілкувалися з цією родиною.
У Павлівці поспілкувалися із сільським головою, з'ясували, де саме колись мешкав Тадеуш Чацький. Щоправда, не залишилось навіть підвалин його палацу.
Ми шукаємо будь-які знахідки і згадки про Чацького. Що в Павлівці ще збереглося те, що нагадує Чацького? Можливо, ви підкажете, де був костел.
В нас є санаторій території Шахтар знаходиться. Це територія колишнього замку, який був після війни, був зруйнований, був розібраний на частинки, був розібраний. Але збереглося саме місце.
Ми знаходимося на території, де, власне, розташовувався маєток Чацького. Зараз тут знаходиться санаторій «Шахтар». І ділянка, на якій був маєток Чацького, вона була насипана в формі орла, зроблено, прокопані рови. Оце тут на виході починався хвіст, умовно кажучи, орла. Всі ми знаємо його, як він виглядає на польському гербі. Потім розходилася, розширялася, значить, крила, звужувалася, умовно, голова. От, і вихід до ставка. Значить, маєток був збудований ще до народження Чацького, він тут вже народився, це ми знаємо. І проіснував окремі будівлі господарські, як свідчать старожили, фактично до повоєнного часу.
Директор санаторію провів нас територією, по якій колись задумливо походжав граф Чацький. Залишився єдиний свідок того часу – дерево з графського саду. Саду, який у якийсь момент став частиною шахтарського санаторію.
Як в Нововолинську почалися шахти, десь приїхав Хрущов і в Іваничі, шахтарі десь прорвалися до нього, ну і там десь, як то шахтарі, вони ж люди такі напористі, Що потрібно? Михайло Сергійович, негде отдохнуть и негде пиво пить. Ищите место. Тоді ж було все російськомовне. І от вони тоді вже почали, зробили отут і розкорочили оці всі замки, які залишилися, що від нього залишилося там ці цегли, все таке, то порозбирали на свинарники, коровники. На цьому місці зробили дитячий там оздоровний от із тих бараків. А потім вже от в 67-му чи біля 70, ні, вже біля 70-х роках збудували оцей санаторій, який вже двоповерховий, який вже почали лікуватися. Спочатку він працював як в режимі дитячого табору. Оце воно, до чого ми підходимо, це одне із тих рідкісних дерев, які залишилися від нього. Це коркове дерево, там десь батьківщина його десь там Америка, північна чи південна, я там толком і не орієнтуюся, але воно специфічне по чому. Бачите, його як беремо, якщо на це воно таке дає, як якщо нажимати, то воно так якби, виходить, що так якби корок.
В часи Другої світової війни Порицьк вщент був знищений. Дуже мало споруд пережили спочатку бомбардування, а згодом радянські методи господарювання. На цьому фоні видається справжнім дивом те, що збереглася церква.
Ззаді Свято-Михайлівський храм 1650 року, зрозуміло, що він пам'ятає Тадеуша Чацького, це сучасник його. І, власне, Тадеуш граф був релігійною людиною. І я не здивуюся, що якщо він допомагав і православній церкві, це було тоді в традиції, тим більше, що йому належить одна справа про назву України і козаків.
За підказкою сільського голови ми звернулися до одного із старожилів села і нині вперше почули про графа Чацького і його могилу.
Там легенди ходили про нього. Розумієте? От мама каже, як йде граф Чацький, то здалеку шапку скине, вклониться і добрий день скаже. Розумієте? Що ввічливий був. І стали, що нема де молитися. То він збудував костел і віддав, ото було костел, ота церква. До того він гарний був, тут такі ангели стояли,
Фігури такі.
кольорові, колони тако чуть видно, понімаєте, закинули труси, то 10 тракторів єлі його за цілий день повалили. І все на райком партії. Тако, як за схрон під костелу зайдеш, ну всі, не то, що я ходив, ціле село, то ж мені було вже багато років. То одна труна зал посередині на постаменті стояла, а південна і західна такі ніші були, і написано, хто куди і хто помер, яка графіня. По-польськи, звісно. Як я можу розказати, гарантувати, що Чацький? Його винесли, поставили на мості, хлопці, оці. І він стояв пару днів. І стояла ще, ну, свята Анна, така, як статуя свободи, Ну, я знаю, метрів 6, напевно, висотою. Гарна така фігура з боку костела з західної сторони. І там його поховали, то викопали ямку невелику.
Місцеві мешканці, старожили, пам'ятають про те, що костел був. Значить, легенди про Чацького, ну, зрозуміло, що легенди про Чацького – це вже такий, як би я сказав, узагальнений образ Чацького, якогось графа без імені. Це швидше всього його нащадки, які там в 30-ті роки за Польщі були. От, але нас цікавить інше, про те, що ще після війни, в 40-х, початок 50-х років, костел надруйнований, але був. Для його повної руйнації там задіяли 10 тракторів. Тобто, виходить, цей вибух, який був в часи війни, він його тільки трохи зруйнував. Відповідно, підвал так само найімовірніше зберігся. І тому, ну, я б сказав, що є висока ймовірність того, що в підвалі збереглися і фамільна усипальниця, ну, можливо, не всі гроби, але частково. Ну, все одно в нас є якби шанс, що зберігся гроб саме Тадеуша Чацького.
Ми фактично знайшли місце, де могла би бути могила графа Чацького. Нині тут росте городина, а колись був величний храм з ангелами кольоровими по боках. А у крипті того храму спочивав волинський просвітитель, граф Тадеуш Чацький.
Отут, на цьому місці, десь, де був костел, залишилась труна з його тілом. Зараз тут город, незначні знахідки 17-18 століття, цегла від костелу, кераміка свідчить, що тут колись вирувало життя. Можливо, українці, можливо, і поляки зацікавляться цією темою, і ми знайдемо видатного просвітника. Дивна його доля ще й тому, що сам він був археологом і, напевно, перший в Польщі провів дослідження ексгумацію. Це на Вавелі польських королів Сигізмунда Старого і Сигізмунда Августа. Це середина 16 століття. Час іде, ім'я Тадеуша Чацького носять і вулиці в Україні, і в Польщі. Його шанують в Польщі, ну, менше в Україні, а тіло залишається тут, на Волині. Надіюсь, що колись і ця таємниця буде привідкрита.